Дівчатка, всім привіт! Ви просили якісь кофтиночки, футболочки на літо у більших розмірах. Ось такі футболочки поло на об'єм до 130-135 навіть. Можна брати і на менші параметри, буде просто дуже вільно сидіти. Ось у такому гарному шоколадному насиченому кольорі. Колір неймовірний у поєднанні з білою смужкою. Ось такий яскравий зелений. Зараз повністю вам покажу. Ось такий зелененький, яскравий. У базових кольорах чорна з білим смужка. Ось такий ніжний блакитний. Подивіться, як неймовірно виглядає. І ось такий ще стриманий колір. Це у нас беж. Беж з молоком. Ось такий принт з камінчиками. Футболочка має ось такий гострий комірець. Тут у нас спереду застібається на гудзики. Рукавчик у нас трошки подовжений, лінія плеча у нас спущена. Дуже класна тканинка, приємна на дотик. Вона не кусається, не колиться. Я одягала, фотографувала, вона навіть не відчувається на тілі. Дуже класна якість і розміри дуже класні. Всі у нас кольори зараз у наявності. Шоколаду у нас трошки менше, бо я забрала їх останні вже з виробництва.